Вітання у нас на каналі, давно не було відео. Це пов'язано з тим, що завдяки вашим рекомендаціям та нашій репутації ми розпродали майже усі автомобілі. І цей весь час відсутності в нас в соцмережах ми займалися пошуком достойних варіантів та доставкою з Німеччини. Всі, хто колись мав справу з продажем чи купівлею авто, знають золоте правило. Хороший автомобіль продати легко, а знайти дуже важко. Сьогодні в нас на огляді ваш улюблений, самий востребований, самий продаваємий Volkswagen Touran один і шість M P I дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль непростий, як завжди, має якусь цікаву особливість, через яку ви купляєте автомобілі саме у нас. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість M P I, на дуже приємній комплектації, лінзована оптика, газ, бензин, двісті шість тисяч підтвердженого пробігу, ваш улюблений шикарний колір, абсолютний оригінал, автомобіль не битий, не фарбований, в рідній фарбі, на омивачах фар, на противотуманках, на достойній зимовій гумі. Зверніть увагу на слабкі місця автомобіля, корозія абсолютно відсутня, весь автомобіль без пошкоджень, шикарніший стан кузова. Це захисні, е, плівки на поровах, щоб при посадці люди не пошкодили їх. Дуже гарна зимова гума, фаркоп, автомобіль у нас п'ятимісний, оптика вся в оригіналі, ніяких технічних візуальних зауважень немає. Автомобіль декілька днів тільки тому приїхав з Німеччини, хімчистка, поліровка, і автомобіль готовий до продажу. Автомобіль був на С Т О, повністю технічно перевірений, ніяких зауважень немає абсолютно. Заводські рейлінги. Я думаю, це авто продасться дуже швидко, так як переваги: оригінальний стан кузова, дуже класна комплектація з газом, балон-таблетка, мотор один і шість M P I і останні роки випуску дві тисячі дев'ятий рік даного кузова. M P I мотор користується великим попитом, так як він недорогий в обслуговуванні. Легко ставиться газ, дане авто вже приїхало з газом, газ обслуговується в Україні. За комплектацію я сказав, ніяких технічних візуальних зауважень немає. Зверніть увагу на стан кузова. Ні пошкодження, ні коцика, ні м'ятинки, нічого немає. Скло все рідне, оптика вся рідна. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Автомобіль має сервісну історію. Бампер в рідній фарбі, на омивачах фар, капот не висічений. Бензинові автомобілі купляють на короткій відстані в Німеччині, так як, е, автомобіль, якщо є, е, купляти дизельний, то він не встигає прогріватися, якщо там дитину, наприклад, потрібно завести в школу чи їздити на роботу близько. А бензиновий автомобіль, він не створений для автобанів, тому їх в Німеччині можна знайти ще в, з малими пробігами. Надіюсь, відео передає шикарний стан даного авто. Пройдемося толщинометром, оглянемо салон та підведемо підсумки. Знайти в такому стані кузова дев'яносто чотири точка три, якщо хтось не бачить. Тюран дуже важко, в них слабкі місця, арки, крила, пороги. Тут все в оригінальнішому стані. Дане авто було дуже дорого куплено в Німеччині у власника. Є фото покупки даного автомобіля. В такому стані автомобіль і приїхав до нас. Була б можливість, тільки б такі тюрани і привозили на постійній основі. Вони користуються шаленим попитом. Тюран – це дуже правильна інвестиція. Якщо ви знайдете в такому збереженому стані кузова, від'їздите і так само дуже легко і швидко його продасте. Попит на дані автомобілі колосальний. Автомобіль дуже себе зарекомендував, дев'яносто один точка вісім. Як простий, надійний, без всяких зауважень. сто двадцять один, сто дев'ять. Разом з вами було проведено повністю перевірка стану кузова. Підтверджено професійним толщинометром, що автомобіль в рідній фарбі. Розглянемо стан салону. Повний електропакет, всі ущільнювачі на місці. Дуже приємна комплектація. Датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркал, підігріви, повний електропакет. Сидіння не провалене, не перешите, не відновлене. Шкіряне кермо в оригінальному стані, круїз-контроль, двісті шість тисяч підтвердженого пробігу. Пройоми всі в оригінальнішому стані. Класна магнітола, сучасна, з камерою заднього огляду, підігріви сидінь, клімат-контроль, два ключі, дуже збережений салон, салон п'ятимісний, потолок взагалі без зауважень, автомобілі не палили, все в оригінальному стані. Подивіться, скільки такі авто коштують в Німеччині, будете здивовані, тому що золоте правило будь-якої країни. Гарне авто коштує дорого, неважливо, чи це Нідерланди, Німеччина, чи це Україна. Столики для задніх пасажирів, дуже зручно, якщо у вас сім'я, діти, салон повний трансформер. За цього купляють Туран, бо він дуже зручний на далекі поїздки. Ці е, сидіння незалежно знімаються.
Салон дуже місткий, практичний. Камера заднього огляду. Корозії в слабких місцях навколо підсвітки номера немає. Корозії на канту ляди немає. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Оптика вся рідна. Все в оригінальнішому стані. Шторка присутня, шторка працює. Тут у нас знаходиться балон-таблетка. Чистенький салон, тварин не було у власника, шерсті, пошкоджень, царапін по автомобілю немає. Салон дуже вмісткий, дуже практичний, тому цей автомобіль користується шаленим попитом. Дуже доступні ціни на обслуговування. Хто за нами слідкує, знає, як швидко продаються наші тюрани. От дев'ятий-десятий рік – це самий востребований, свіжий рік. Пошкоджень немає, карти не провисші. Стеклоподйомники всі працюють, ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Стан кузова музейний експонат ми називаємо. Двері відкриваються чітко, фіксатори всі справні, нічого не провалено. Сервісна історія. В двадцять першому році був останній запис, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. На сто, так же само є мітки, коли мінялося мастило, два ключі, бардачок з охолодженням. Пройоми всі в оригінальнішому стані, пороги без корозії. Дуже гарне збережене авто. Кожний раз перевершуємо себе, знаходячи все кращі і кращі варіанти, хоча це не легко. Ми в Німеччині передивляємося десятки автомобілів, щоб придбати один. Такий колір і приємний стан автомобіля, що хочеться знімати його кожну деталь. І так, розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Мотор завівся з півтику, не димить, не троїть. Зверніть увагу, як приємно працює камера заднього огляду, дуже зручна штука. Прийоми всі рідні. Газ працює, перемикається. Оптика вся рідна, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Зверніть увагу, обезшумка чи захист капоту, як хто називає, присутній. Корозії в слабких місцях немає. Всі заводські точки, всі заводські уплотнителі присутні, корозії на кромці немає. Оптика, я заказав, жоден болтик по авто не крутився, не знімався, кругом мітки Volkswagen, антифріз чистенький. Я навіть був здивований, коли побачив е, тримач е, нагнітателя, якщо він правильно називається. Е, це тонкий метал, він завжди покривається корозією даних автомобілів, так як є контакт з влагою. Тут він стан нового, я в такому стані цей тримач ще не бачив.
Доступ до газу є, компресія, все чистенько, все сухенько, не димить, не труїть, не сапунить. Рівень масла в нормі. Акумулятор варта. Видно, що свіжий. Амортизатори тримають чітко, так же само видно, що свіжі. Ніяких пошкоджень чи корозії на них немає. Всі тримачі, бампера, все в оригінальнішому стані. Видно, що нічого не крутилося, не знімалось, нальоту ніде немає. Антифріз чистенький. Мотор взагалі без зауважень. Нагадаю, що всі наші автомобілі технічно перевіряються перед тим, як виставлятися на продаж. Сьогодні разом з вами було проведено детальний огляд народного автомобіля Volkswagen Touran один і шість M P I, газ, бензин, дві тисячі дев'ятий рік. В ідеальнішому стані по кузова, весь в оригіналі, в рідній фарбі, без пошкоджень, технічно, візуально стан нового авто, автомобіль з підтвердженим пробігом. Можлива доставка до вашого дому в такому стані, в такій комплектації, де ще й з газом, з таким класним кольором, на титанах, на зимовій гумі. Другий раз знайти авто дуже важко. Дуже приємний стан, гарний колір. Купляємо, доставляємо особисто автомобілі з Німеччини від власників. Знаходимо максимально збережені варіанти, так як хороші автомобілі дуже легко продаються. Кому цікаве дане авто, не зволікайте, будьте першим, не відкладайте на завтра. Телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, або замовляйте доставку під дім. У нас є така послуга, так як в наших автомобілях ми впевнені на сто відсотків. Другий раз таке авто знайти важко, всі автомобілі технічно перевірені. Ми надаємо повністю відкриту інформацію по кожному автомобілю. Ніяких помилок немає, зауважень по ходовій немає, стан кузова музей без корозії. Олі Авто Вінниця, звертайтесь, дуже якісні автомобілі, які легко, швидко продаються. Можливо, це саме ваш варіант, який ви так довго шукали.